Запаслися на зиму. Прикарпатці не на понад 14,5 мільйонів гривень. Про це повідомив заступник голови облдержадміністрації Василь Брус. Каже, цієї осені в області вже відбулося чотири масштабних ярмарки. Тут підприємці, фермери та власники селянських господарств пропонували покупцям власну продукцію. Йдеться передусім про картоплю, капусту, буряк, цибулю та м'ясо. І все це за доступними цінами. Єдина проблема перекупники. От для прикладу, вулиця, Короля, вулиця Коновальця, там, де є ринок, ви знаєте, невеличкий. Виїхали туди машиною, продаємо, реалізуємо картоплю по 3,40, по 3,50. А на ринку рядом картопля по 4,50 по 5 гривень. То як збіглися перекупщики, то чуть машину, якби не міліція, не перевернули. Нині обласні чиновники розмірковують над тим, аби побудувати в області оптовий ринок. Вже навіть створили підприємство сільгоспресурс та розробили бізнес-план. Усі відповідні документи подали у міністерство агрополітики та продовольства. Паралельно шукають й інвестора. Адже аби звести такий комплекс, потрібно щонайменше 35 мільйонів доларів. Ринок треба наповнити всією інфраструктурою, що він працював, що він давав прибутки, що була дешева сільськогосподарська продукція. Це мета і завдання оптового ринку, а не для того, щоб він тільки був. Тут багато є складових, багато є складових але ми хочемо ну, щось таке, як то не видумувати, щось нове, але більш приблизити, наблизити до населення, до населення, щоб там не була та ж капуста по 2 гривні. Тоді сказав, що знов ярмарки проводьте, а щоб там була дешева сільськогосподарська продукція. Загалом, з початку року в області проведено понад дві тисячі ярмарків. Реалізовано продукції на 125,7 мільйона гривень. Між тим осінній ярмарок триватиме й надалі у Івано-Франківську. Традиційно на вулицях Тролейбусна, Василя Стуса, Гната Хоткевича та Короля Данила.